Відбувся відкритий турнір міста Подільськ з греко-римської боротьби, в якому взяли участь 68 учасників в 13 вагових категоріях від 26 до 85 кілограмів, котрі змагалися за звання «Найсильніший». Серед присутніх були команди з міста Южноукраїнська, дві команди з міста Теплодара, команда селища міського типу Олександрівка Вознесенського району, команда селища міського типу Окон і дві команди з Подільська. Потрібно зазначити, що цей вид боротьби завжди користувався в нашому місті дуже великою популярністю. Саме в Подільську був вихований не один чемпіон України. Що стосується сьогоднішньої гри, то всі її учасники показали гарну боротьбу і максимальну техніку. Кожен намагався яскраво демонструвати свої спортивні вміння та професіоналізм. До речі, хочу зазначити, що в цьому виді спорту залишаються тільки витривалі та впевнені в собі спортсмени, які в майбутньому стають справжніми чоловіками. Отож, як і очікувалось, все пройшло на високому рівні. Хлопці показали належні результати, посівши 13 перших, 13 других і 20 третіх місць. Серед 13 перших місць 6 посіли подільчани. Це Коржеван, Васильєв, Дрігальський, Мірзак, Драганюк та Затика. Вітаємо всіх переможців і бажаємо нових яскравих рекордів. І, звичайно, як годиться, заключне фото на згадку, яке ще довго буде нагадувати спортсменам про ті незабутні враження від турніру. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.